Усіх вітаю! Це вже четверта частина проєкту «Кущі», і ця частина буде про дах. Ми вже накидали крокви, зафіксували їх. Зараз я піду поближче і покажу вам наші інженерні рішення, як ми робили взагалі кроквяну систему, що для цього використовували, ну і як це робили. Так, покажу вам трішки кроквяну систему. В якості кроквяної системи використовуємо дошку 200 на 50. Також додали ось такі бриджинги, хто їх як називає, я називаю кобилки, взагалі вони бриджинги, тому що дошка покручена, вона ж не строгана, і щоб вона була рівна, тому додали їх, воно якби стягує, десь стягує, десь розпирає, і тому виходить майже ідеальна доштечка. Також додали ось на початку і на кінці теж так само. Це воно додатково стягує ці дошки, посилює конструкцію, також менше продувається. Значить так, додали ще уголки, по два уголки з кожної сторони. Вони універсальні, там є ребро жорсткості, але мінімально. В такому виконанні, в принципі, їх достатньо. Закручувались вони на конструкційні шурупи. Також тут застосовувались конструкційні шурупи довжиною 260 мм і по центру. Тобто кріпились на три точки конструкційними шурупами. Це у нас раз точка, два точка, три точка. Тут кріпилось, тому що довжина у нас 5 з гаком, довжина крокви. Тому є ще проміжна опора. Тут у нас довжина 3 метри, тому проміжної опори немає. Тож так, зараз що? Зараз запилюємо ось ці хвостики в рівень з фасадом. Далі пробиваємо лобову дошку і починаємо розкатувати плівку. Також писали про рігеля, чому не використовував рігель, тому що, як бачите, в мене йде нижня обв'язка з 50-ї дошки, верхня обв'язка з 50-ї дошки, ще ми додали 25-ту дошку. Тож так, тому і не використовую рігель, тому що тут навантаження не таке космічне, це невеличка споруда, одноповерхова, типу нічого тут такого мега критичного навантаженого немає. До речі, ось ці простір між обв'язками весь пропінений, потім прокручений та простріляний цвяхами. Також намагалися розташовувати крокви так, щоб вони потрапляли на стійки. Тобто по цій стіні, де немає у нас вікон, кроква попадає на стійку і стійка переходить в підлогу. І так по всій споруді. Ну все, у нас вже є лобова планка. Зараз покажу, розкажу з тієї сторони, там вже є крапельник. Зараз піду, покажу вам, розкажу, як вимірювали цю лобову планку і покажу капельник. Так виглядає вже він з лобовою планкою.
Все. Біжу показувати вам нижній капельник. Так, тут теж лобова планка є і вже є нижній капельник. Зараз розповім, як вираховував відстань, на яку треба запилювати. Дивіться, так, у нас тут буде поріг стіни ОСБ 12 мм, далі контробрешітка 50 на 50, далі обрешітка 25 мм. Тобто ми це все сумуємо. Далі вираховуємо товщину нашої лобової планки, віднімаємо від цієї суми, відрізаємо. І виходить так, що у нас лобова планка з оцим всім пирогом, з обрешіткою, контробрешіткою ОСБ має співпадати. І далі ми прикручуємо лифт профнастилу прямо до гори. Там залишається трішки такий вентиляційний прошарок, щоб вентфасад мав змогу вивітрюватись. Ну, в принципі, ось так. Зараз покажу капельник. Так, ось наш вже капельничок змонтований. Ось тут обов'язково залишаємо зазорчик. У нас тут десь 1,5-2 см зазору між капельником і лобовою дошкою, щоб повітря, коли йшло по вентфасаду, заходило сюди і виходило звідси. Тут пізніше додамо сітку від горобців пластикову, яку роблять сюди. Ну, тобто вона буде тут сіточка і ще буде одна тут сіточка. Зараз що? Зараз проклею бітумною стрічкою. Ось зараз покажу вам. Так, зараз проклею двосторонньою бітумною стрічкою капельник. Далі розкатуємо нашу вже безпосередньо супердифузійну мембрану. Далі проклеїмо ось такою стрічкою. І прибиваємо обрешітки. До речі, обрешітки у нас, зараз я покажу, потім ще детальніше покажу. Бачите, вони проклеєні, контробрешітка, вибачаюсь, вона проклеєна спеціальною стрічкою. Тобто цією стрічкою вона буде лягати на крокву. І щоб вода не затікала через цвях, через кріплення, яке буде кріпитися в крокву, контробрешітка до крокви. Щоб вона не затікала по цим метизам, проклеюється ця стрічка. І в подальшому також, якщо там буде якийсь конденсат стікати, якщо він буде стікати до крокви, він буде від неї відштовхуватись від тієї стрічки і стікати далі собі, а не впитуватись в деревину. Так, зараз покажу, як ми проклеїмо мембрану. Бачите, використовуємо супердифузійну мембрану, це Strotex Supreme, чотирьохшарова. Також проклеїмо внутрішній стик з допомогою бутилкаучукової стрічки двосторонньої. І далі все це проклеюємо спеціальним скотчем для покривельних мембран. Цей скотч витримує температуру від мінус 40 до плюс 50 чи 70, щось типу такого. Ну, наче клеє добре. Не дельта, звісно, але дуже гарний аналог-замінник. Зараз проходимо ось так. Далі встановлюємо наші контуробрешітки.
В якості контуробрешітки використовуємо брус січенням 50 на 50. Як бачите, він тут проклеєний спеціальною стрічкою. Я про неї вже вам розповідав. Далі ми його встановлюємо. Брус цей вирізаний в розмір, там, здається, 120 мм, 120 см. Там залишаємо відстань, пробиваємо його, він пробивається на 90 цвяхи, також додаємо конструкційні шурупи, по дві штучки на одну. Далі, коли ми це зробили, починаємо збирати обрешітку. І вже по обрешітці будемо йти далі. І далі внахлест вкладаємо наступний шар супердифузійної мембрани. Так само проклеїмо в два шари внутрішній стик за допомогою бутилкаучукової стрічки і зовнішній за допомогою скотча для покривельних мембран. Якось так. Слідкуйте. Так, покажу вам проміжний результат. Вже тут прокинуто дві полоси супердифузійної мембрани. Також вона проклеєна там бутилкаучуковою стрічкою та скотчем для покривельних мембран. Там залишився шматочок, треба підрізати. І там ще виходить дві полоси. Буду тримати вас в курсі. Ну що, дах вже готовий. В принципі, все. Залишилось що? Залишилось накрутити сюди сітку від горобців. Так само спереду накрутити цю сітку. Та й все. І виміряти довжину, щоб замовити вже метал на дах. Також треба зробити ще верхній капельник. І, до речі, ще потрібно запиляти під ринву. До речі, в каркасному магазині з'явилися ось такі стрічки віконні. Це для внутрішньої частини каркасного будинку, тобто пароізоляційна стрічка. Також є стрічки для зовнішньої частини. Вони типу з такої мембрани зроблені. Взяв собі на пробу поки що, подивимось, як себе покажуть. Бо на моєму будинку брав собі стрічки від виробника Ilbrook, вони дорогущі, типу якісні, але вони йдуть універсальні, тобто вони пропускають пару. А для каркасного будинку важливо, щоб пара не проходила. Тому замовив іншого виробника. Вони трішки дешевше по ціні, ну не трішки, набагато дешевше. Подивимось, як по якості. Також в магазині є цвяхи для нейлерів, рейкові, в бабінах, є конструкційні шурупи, різні пластини та багато всього різного. В подальшому, сподіваюсь, колись з'являться мембрани, можливо, якісь, скотчі та щось типу такого. Тож, karkasnuycom.ua. Так, покажу вам трішки вид знизу. Не знаю, чи щось вам вдасться, комусь, можливо, буде цікаво, як це виглядає знизу. Ось так.
Так, вже у нас є тут, з'явилась контробрешітка, обрешітка, також прикрутили ось таку сітку від горобців. Контробрешітка прибивається на цвяхи, 90 цвях, а потім ще, які у нас залишились, 90 та 100, здається. Ось так, обрешітка вся на цвяхах. Зараз що? Зараз розмічаємо під металеві крюки для ринви. Робимо запили, гнемо крюки і одягаємо верхній капельник. Після цього прикручуємо сюди ще одну доску, брус, який буде висотою в профлист. І накидуємо профлист. Так, що, вже у нас є крюки під ринви, висять. Зараз я прикручую капельники. Це верхній капельник. І що? Набиваю планочки. З того боку планочка буде і з цього боку планочка така. І все, починаємо вкладати метал. Також з цієї сторони є вже верхній крапельник. І там. Ну і в принципі все. Зараз вже будемо починати. Так, зараз покажу трішки, розкажу, як що монтували. Дивіться, по-перше, гаки. Робили запили в обрешітки. І далі з кроком 55 розміщали гаки. Ну, там, якщо цікаво, подивитись на інструкцію на Ютубі, там нема чого складного, не буду вже розповідати. Або в моєму першому відео про дах. Далі у нас іде верхній крапельник. І як бачите, якщо дивитися по обрешітці, зараз спробую вам показати, то він типу якби криво йде. Тому що обрешітка – це звичайна доска обрізна, вона не стругана нічого і трішечки вона така бананами. Тому ми робили помітку тут, відмічали, скільки нам потрібно. І далі відмічали таку саму відстань з цієї сторони, натягували нитку, стріляли. І бачите, ось тут видно синю полоску. По полосці я вже крутив, тому що те, що криво ця обрешітка нам не важливо, нам важливо фінішний результат. Всі крюки так само монтували по нитці, щоб вони були в один рівень, щоб не було такої змійки. І так само крапельник верхній. І якось так. І всі лайфхаки. І покажу вам повністю в комплексі, як виглядає пиріг. І ще один секретик. Дивіться, це йде нижній крапельник, тут сітка від горобців. Далі йде верхній крапельник, між ними крюк. Тут у нас буде фасад. Фасад буде повністю профлист заходити сюди, під нижній крапельник. Є один важливий нюанс. Так як у нас фасад вентильований, треба, щоб кудись виходило повітря, ось це вентзазор, кудись це повітря виходило. Ось тут ми зняли 1,5-2 см з дошки. Зараз спробую показати. Бачите, у мене там рука пролазить. Зараз, о, мої пальчики. Щоб повітря йшло вгору, впиралося в крапельник і виходило тут. І так таким самим чином циркулювало. Бо не можна, якщо у вас вентфасад, повітря кудись має виходити, а не в іншому випадку у вас просто буде прийти, отам дах десь заходити, воно буде в дах. Ну, коротше, так не можна робити. Тому треба, щоб був якийсь вихід для повітря. Так, ще дуже важливий етап перед монтажом профлиста, чи клікфальця, чи що у вас там буде, здути всю тирсу, всі ці обрізки сміття, листочки з покривельної мембрани, тому що вона буде гнити. Оце я роблю вже це другий раз. Вчора ввечері це зробив, наче воно плюс-мінус було чисте. Сьогодні приїхали, знову воно в якоїсь тирсі, в якомусь смітті, і цього сміття дуже багато. Обов'язково потрібно його змітати, тому що в подальшому воно у вас просто буде там гнити. Ну, власне, дах майже готовий. Залишилось прикріпити ринву та бокові оці вітрові планки. В принципі, хотів вже показати вам повністю весь результат, але це буде, мабуть, не скоро, а треба ще щось інше знімати і затягувати відео не дуже хочеться, його термін викладання. Тому буде поки так, потім вже колись покажу фінальне, що там, останні штрихи, що було дороблено, бо там ще треба ще одну там планочку доробити. Коротше, якось так. Наступні вже будуть відео, мабуть, не покрокові якісь інструкції, можна так сказати, а просто live відео з будівництва, як там що будується, буду вам трішки показувати, що до чого. Поки що це має ось такий вигляд. Вже каркас обшили OSB, натягуємо супердифузійну мембрану, далі контробрешітка, обрешітка і буду замовляти вже фасадні оздоблюючі матеріали. Це тобто буде якийсь метал на задній частині та на бокових десь там, і на фасадних частинах буде, мабуть, планкін або щось типу такого. Тож підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, бувайте!